Готель. Я би хотів або хотіла готель. Дешевий, не дуже дешевий. Еще раз. Готель. Я би хотів або хотіла готель. Дешевий, не дуже дорогий. П'ятизірковий. В центрі, на околиці, зі сніданком. У вас є вільні місця? Я хотів або хотіла би забронювати. Одномісний номер, двохмісний номер, з ванною або без ванної, з душем, на одну ніч, на дві ночі, з такого числа до такого числа. Скільки коштує? На чиє ім'я бронювати?